Нещодавно він тут навчався, нині на фасаді школи йому розмістили меморіал. У Рівненському ліцеї номер 25 відкрили дошку пам'яті Роману Кужелю. Роман Кужель народився у Рівному, тут навчався в місцевому ліцеї. Тамара Руднік, яка була класним керівником Романа, згадує героя лише найтеплішими словами.
В моїй пам'яті назавжди Романова привітність, відкритість, легкість у спілкуванні. Його любили, біля нього гуртувалися хлопці, дівчата. Був небайдужим, відповідальним, завжди готовим допомагати.
Роман дуже любив свою сім'ю, допомагав близьким та виховував рідного брата.
Це той хлопець, який в 19-20 років не ходив по барам чи по клубам, він не гуляв великими компаніями. Для нього було більше задоволення і велике хобі – це рибалка, ліс. І він вибирав не когось там інших там перехожів, просто щоб там пиво випити чи ще щось посидіти. А він брав молодшого брата і їхав з ним на рибалку, і для нього це був найкращий відпочинок.
Коли розпочалась повномасштабна війна, Роман Кужель спершу допомагав у ліцеї, далі вступив у ДФТГ, потому підписав контракт з ЗСУ. Побратим Романа Юрій розповідає, він був відповідальним чоловіком.
Йому було, певно, 20 років, ми познайомилися з ним в підрозділі. Ну, завжди намагалися йому допомогти, навчити. Тобто він все якби хапав, як то кажеться, на літу. Да, тобто дуже старався.
Роман Кужель воював на Херсонському напрямку. Там чоловік загинув, рятуючи своїх побратимів. Герою було лише 21. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.